Я думаю, що якщо вони погодяться, то зроблять, роблять тільки знов нам нам аферу, тому що вони поставили собі за ціль знищити Україну. І з ними йти на любу угоду – це брехня з їхньої сторони, тому що вони завжди у нас обманювали Україну, брехали і нападали. Оце їхня ціль. І вони собі тільки сили підтягнуть і все. Всього-навсього.
Справа в тому, що Росія хоче загарбати повністю Україну і ніби має таку ліберальну пропозицію, що залишити Галичину ніби так в автономії, розумієте, от що вона хоче. А все весь той схід, все того, всі ті Донецькі, Дніпропетровські, Луганські, та то має бути російське.
А як думаєте, що скористає з цього Росія взагалі, як використає оці тридцять днів на свою користь?
Ну, як завжди вони використовували, накопичать зброю і далі будуть воювати. Я не бачу, ніч, ну, щоб в них було бажання закінчувати ту війну. І я так думаю, що від своєї ідеї вони не відмовляються, щоб захопити Україну.
Ці пропозиції від Сполучених Штатів про тридцятиденний мир, як думаєте, чи наближається нас до перемоги?
Кожний день нас наближає до перемоги. Але сподіватися на якусь зовнішню допомогу, тим більше Сполучених Штатів Америки, ну, знову ж таки, треба сподіватися на себе, можливо, більше на Європейський Союз.
Наше українське військо, воно є українське військо. Наші хлопці нас просто не будуть здавати, хоча оце, що вийшли там з Курська чи ще що, це не означає, що ми капітулюємо. Розумієте, ми є просто зовсім інакші. І треба надіятися, і треба не говорити, що все є так погано. Наша армія є сильна, і наші хлопці є сильні.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.